Вітаю вас, я Леся Вакулюк, новини на телеканалі «Еспресо». І далі про головне на цю хвилину. Цілу сім'ю вбили росіяни на Сумщині. Уночі ворог прицільно ударив ударним безпілотником по житловому будинку у селі Чернеччина Краснопільської громади. Повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Загинуло подружжя з двома маленькими дітьми. З-під завалів рятувальники деблокували тіла батьків та їхніх двох синів 6 та 4 років. Понад півтисячі ударів завдали окупанти по 14 населених пунктах Запоріжжя, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зокрема, 4 рази вгатили з авіації по Веселянці, Залізничному та Новоселівці. 5 разів ударили з РСЗВ по території Малої Токмачки та Полтавки. Також здійснили 162 артилерійські обстріли та запустили майже 4 сотні безпілотників. Пошкоджені житлові будинки, техніка та об'єкти інфраструктури. Минулося без постраждалих. Німеччина за підтримки норвезьких партнерів передасть Україні дві системи «Петріот» до кінця року, заявив міністр оборони Борис Пісторіус. За його словами, Берлін щороку витрачає 9 мільярдів євро, щоб підтримати Україну в боротьбі проти російської агресії. Німецький урядовець також переконаний, що потрібно посилити співпрацю європейської та української оборонних промисловостей. Нагадаю, раніше Берлін вже передавав Києву 3 системи «Петріот». Збройні сили України вперше отримують шведські багатоцільові винищувачі четвертого покоління «Гріпен». Про це повідомив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Також, за його словами, незабаром очікуються додаткові поставки літаків F-16, а також французьких «Міраж». Водночас у відомстві відмовилися деталізувати кількість та час поставок військової допомоги. У Данії розпочалися спільні з Україною військові навчання «Крила оборони». Фахівці з протидії ударним безпілотникам співпрацюють для посилення безпеки в небі, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Українські військові прибули до Данії, щоб підтримати партнерів через появу невідомих дронів над країною. Упродовж тижня навчань учасники відпрацюють практичні завдання, обміняються знаннями та досвідом, удосконалюючи протидію повітряним загрозам. Такі навчання є важливим кроком у взаємосумісності Збройних сил двох країн, підкреслив Генштаб. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на провокативні заяви прем'єра Угорщини про несуверенність України. Очільник МЗС назвав Віктора Орбана сп'янілим від російської пропаганди. І додав, що Орбан фактично визнав інцидент із угорськими дронами на українському повітряному просторі. Раніше той заявив, що Україна існує завдяки західній допомозі. Він також гіпотетично припустив можливий проліт угорських дронів над Україною, але порадив Києву, цитую, перейматися східним кордоном.
У Бабиному Яру у Києві відбулася міжрелігійна молитва пам'яті до 84-х роковин масових розстрілів євреїв. Вона символізувала єдність українського суспільства. До молебню долучилися лідери християнських, іудейських та мусульманських релігійних організацій. Нагадаю, впродовж 41-43 років минулого століття нацисти у Бабиному Яру вбили понад 100 тисяч мирних та військовополонених. Найтрагічнішими днями стали 29 та 30 вересня 1941 року, коли окупанти розстріляли майже 34 тисячі євреїв, мешканців Києва.
Це трагедія, яка пов'язана з багатьма долями, історіями зламаних життів людей, які були громадянами тодішньої України, людей, яких за національною ознакою приналежності до євреїв, до ромів вбивали і нищили. І це, ми говоримо, називається терміном, який сьогодні входить в нашу живу мову, як геноцид.
Молитовне поминання – це, як на мене, найбільш прийнятний спосіб вшанувати пам'ять цих жертв. Не бундючні якісь заходи, не радянський гігантом такий пам'ятник, а саме тиша, молитва і спогад про цих людей, про кожну з цих душ, які були невинно тут замордовані. Це те, що можуть зробити релігійні діячі.
І наостанок нашого випуску новин просимо вас про добру справу. Просимо долучитися до збору для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ми збираємо, нагадаю, на обладнання, на транспорт, на засоби для ефективного знищення ворогів. І для цього нам потрібно аж 3,5 мільйони гривень, але більшу частину суми ми вже з вами назбирали. Тож долучайтеся, будь ласка, до цієї збірки. На ваших екранах зараз всі необхідні реквізити, за якими можна підтримати цих два підрозділи. QR-код справа і зліва, Приватбанку, Монобанку, відповідно, все зазначено на екрані. Чекаємо на вашу підтримку для наших захисників. На цьому у мене з новинами все. Далі працюватиме в етері «Еспресо» інформаційний маратон, тож залишайтеся.